Цим відео починаємо серію навчальних матеріалів для мережі сімнадцять нуль вісім. І сьогодні хочу представити мого доброго друга Віталія Колошиця, найкращого піцайолу України, який, власне, нам допоможе розібратися з майстерністю приготування піци. Віталік, привіт.
Привіт. Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо піцу for one у розмірі двадцять шість сантиметрів. Зараз я схематично постараюсь показати вам, як повинен виглядати борт нашої піци в розрізі. Ось. Для цього мені потрібне борошно. І на борошні схематично пояснити принцип випікання піци і принцип формування борта. Ось це наш шматочок піци в розрізі. Борт має бути ось так. Тобто має бути різкий перепад, прямо, прямий кут між дном піци та її бортиком. Ні в якому разі не ось такий борт має бути, тому що в нас не класична піца. Зараз ми приступаємо саме до розкатування, щоб на практиці показати розкатування тіста для піци. Для цього ми візьмемо наші, наше ферментоване тісто та дістанемо кульку. Добре змочуємо борошном, відклеюємо чітко кульку, яка нам потрібна, від інших кульок. Це нам забезпечить рівні, рівні і гарні борти. Ось. Тісто дуже ніжне. І викладаємо його на борошно вверх ногами. Е, якщо наше тісто ми дістали і воно має більш квадратну форму, ніж е, округлу, нам потрібно перед тим, як ми насипемо зверху борошно, нам потрібно загнути наші кінчики для того, щоб зробити майбутню піцу, майбутній диск округлим. Тому ми завертаємо наші кінчики всередину та великою кількістю борошна змочуємо верх. На цьому етапі, на цьому етапі тісто візьме рівно стільки борошна, скільки йому потрібно для того, щоб розкататись на столі. Після того, як ми сформували нашу майбутню піцу, майбутній диск округлої форми, зверху насипали борошна, ми починаємо правильно розкатувати. Тобто ми пальцями в, виминаємо, робимо округлий диск з великим бортом. Особливість є одна. Ми повинні зробити різкий перепад між диском нашої піци та бортом. Перевертаємо вверх дном і робимо це ще раз, філігранно відбиваючи наш бортик.
Після того, коли ми сформували диск, ми беремо його в руки та стряхуємо наше борошно, цим самим розкатуючи тісто. Ось наше тісто ідеально кругле, готове. Якщо є таке, е, така ситуація, десь в бурті є повітря, ми його залишаємо для того, щоб в нас були великі особливі бульки, які називаються е, поцілунок вогню. На цьому етапі, коли наш диск піци розкатаний, ми покриємо його соусом, томатною сальсою. Для цього нам потрібна готова сальса, правильної, правильної форми ложка та викладаємо одну повну мірну ложку, викладаємо в центр піци. І ось таким спіральним рухом розкатуємо наш соус, доходячи до бортів і виходячи на одну третю борта з нашим соусом. Ось так. Що це нам дасть? За допомогою вологого борта, ми його зволожили, наша сальса стече під час е, температурної обробки, стече вниз, лише змочивши борт. І борт, там, де змочений е, вологий борт, він вирветься. Якраз те, що нам потрібно було добитися. Після того, коли ми роз, розкатали нашу сальсу, ми е, викладаємо моцарелу. Моцарелу розкладаємо рівномірно по всій піці. Ось так. Після того, коли моцарелла розкладена, ми поливаємо оливковою олією. Ось так. При випіканні оливкова олія дає аромат, і оливкова олія є термостабільна, яка не розпадається на піці, яка теж дає нам користь. Після того, коли піца готова до випікання, нам потрібно її правильно покласти на лопату. Для цього потрібна лопата. І ось такими рухами, тому що тісто в нас високої гідратації, ось такими рухами потрібно завантажити піцу на лопату. Після цього на самій лопаті, акуратно підтягуючи знизу, нам потрібно сформувати ідеально рівну піцу та поставити в піч для випікання.
Піца розміром двадцять шість сантиметрів готова. Нам залишилося лише розрізати її, декорувати базиліком та оливковою олією. Листя свіжого базиліку. На гарячій піці він особливо ароматний. Поливаємо оливковою олією для аромату трішки. Та дивимося на наш спечений результат. Отже, куштуємо. М. Просто неймовірно. Це просто неймовірний смак. Рекомендую.
Ну, давай, буду.
Чи ж будеш піцу? Бля, хрустить, слухай.
Бомба.
Клас, бля.
М. М.
Ну, класна піца, а?
Круто.
Бомба.